Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Пташечка маленька, жвава, легкокрила, у садочок взимку зранку прилетіла. Ценькає завзято пташка невеличка. Як цю гостю звати? Знаєте? Синичка. Синичка – одна із найвідоміших пташок. Назва синиця виникла, очевидно, в зв'язку з тим, що в оперінні цих птахів частинка пір'ячка має синьо-блакитний колір. Синичка поспішала до нас, тому що з приходом зими майже не залишилось їжі у лісі. Як же ми можемо допомогти птахам холодної зими? Від чого найбільше потерпають пташки взимку? Чи потрібно допомагати птахам? І чому? Діти, ми з вами вже багато знаємо про синичок. А що ж полюбляють їсти синички? Ось синичка прилетіла, на яблуневу гілку сіла, на всі боки подивилась, чим мені тут поживитись. Раптом бачить шматок сала, дуже радісно їй стало. Пташка сіла, ну й дзьобати, ой, спасибі вам, малята. А зараз пропоную вам послухати казочку Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Настала холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблуню годівничку для синичок і щодня приносила насіння. Синичка чекала на дівчинку. Навесні синичка сказала дівчинці: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими». До побачення, синичко. Знову зима, все засипало снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там тільки сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці та й думає: полечу до дівчинки, треба її чимось втішити. Але де я візьму подарунок? Кругом сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка принести Наталочці пісеньку. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої дівчинки і заспівала. Наталі стало легше. Про кого написав казку Василь Сухомлинський? Як дівчинка Наталочка допомагала синичці взимку?
Чим віддячила синичка дівчинці? Чому вчить нас ця казочка? Яким потрібно бути по відношенню до птахів? Один до одного. А зараз я пропоную вам намалювати синичку. Спочатку малюємо простим олівцем овальний тулуб, голову, дзьоб, крила, лапки, хвостик. А потім починаємо розфарбовувати. Можна фарбами, а можна кольоровими олівцями. Батьки вам допоможуть. Чекаю фото ваших робіт. Ви великі молодці! До побачення, мої любі дітки!